Інколи хочеться просто відкласти все вбік і прочитати хорошу історію. Привіт! Мене звуть Венгер, і гайда читати. У дві тисячі чотирнадцятому році Мама Ро написала другу частину серії детективів про Корморана Страйка «Шовкопряд». Вже на той момент всім було відомо, що Роберт Ґалбрейт – це ніхто інший, як мама Гаррі Поттера. Історія розповідає про розслідування вбивства письменника, який описав свою смерть в книзі. Бррр. Ну і звичайно, розслідують цей злочин ніхто інший, як Корморан Страйк та його помічниця Робін. Що я думаю про цю книгу? Авторка вміло зображує персонажів та їхні історії. Ні на секунду не виникає відчуття несправжності. Стосунки Робін і Страйка досить класні, от за цими двома і правда цікаво спостерігати. Хоча концепція не є новою в літературі, взяти хоча б Шерлока і Ватсона, але от Страйк і Робін, от вони так само ідеально один одного доповнюють. На мій смак, ця книга така зимово-похмура, як і сам Лондон. І це додає такої певної атмосфери, навіть інколи нагадує Свіні Тодда, коли за звичайними буднями великого міста, того ж самого Лондона, твориться щось таємне і криваве. І, як мені підказують інші читаки, далі атмосфера в книгах буде ще більш похмурою. Також відмічу, що в попередній книзі була така сюжетна діронька. Спойлери! Клієнт Страйка виявився вбивцею. Хоча його мотивація найняти детектива взагалі не прописана і його ніхто не підозрював. Натомість у «Шовкопряді» всі підозрюють клієнтку Страйка. І лише він каже, що насправді це не так. Отакі от паралелі в мене в голові. А на цьому у мене все. Діліться своїми враженнями у коментарях. Не забувайте про лайк і підписку. І побачимось в наступних книгах.